Нещодавно зі мною сталася історія. Хоча ні, це не просто історія. Зі мною трапився справжнісінький жах. І ти мені, звісно, не повіриш. Та й ніхто не повірить. Я й сам собі ледве вірю. Я навіть не знаю. Це щось за межею нормального, але про це все по черзі. Так склалося, що моє життя привело мене до нічних підробітків охоронцем на одному будівельному виробничому об'єкті. Підробіток – ну одне лиш слово. Насправді ми з напарником майже всю ніч просто спали. Ви запитаєте чому? Бо об'єкт розташований далеко за містом. А на в'їзді стоїть КПП, що відсіює всіх непроханих гостей, яких, як не дивно, вночі майже ніколи і не буває. Ну тому що місце віддалене, глухе. За ніч ми зазвичай робили один-два обходи території. Так просто спокійніше спалося. Мій напарник – це простий сільський хлопець із Черкащини, людина, що знайде спільну мову з будь-ким. Звичайний парубок, і більше сказати про нього нічого. Здавалося б, що тут може статися? Ну, хіба що крадіжка або наліт бандитів. Як виявилося, ще й як може. Краще б мене ті самі бандити скрутили обличчям у підлогу чи озброєні злодії, ніж те, що сталося тієї ночі. А почалося все як завжди. Ми грали в карти, балакали, розповідали життєві історії, пили каву і залипали в телефони. Ми навіть обхід зробили з нудьги. 3:00 ночі. Вирішили лягати спати. Ось тут треба сказати, що умови для нормального відпочинку у нас були, м'яко кажучи, не дуже. Ми ночували в офісній будівлі. Напарник спав у сусідній кімнаті з табличкою «Кімната відпочинку водіїв» на вузенькому короткому диванчику, який я йому люб'язно уступив.
А ось мої апартаменти були поверхом вище, у кімнаті невідомого призначення, яка тимчасово виконувала роль складу. Там стояли коробки зі збірними меблями. Найціннішими для мене були довгі рівні стільниці. Вони були в коробках, на них було зручно спати. Решта речей лежала вздовж правої стіни прямокутної кімнати. Там я й поринав у сон. Всього на моєму поверсі, тобто на другому, було два виходи, які я, звісно, зачиняв за собою, щоб начальство, раптом вирішивши перевірити нас, не застало мене сплячим. Побажавши одне одному на добраніч, ми розійшлися по своїх ліжках. Двері у свою кімнату я залишив прочиненими, щоб світло з коридору трохи падало всередину, на випадок, якщо доведеться швидко вставати і кудись бігти, аби не перечепитися об коробки чи не врізатися у двері. Поклавши під голову ватник, я майже одразу заснув, але сон був неспокійним. Кілька разів я прокидався без жодної причини, і от під час одного з таких пробуджень я відчув щось дивне. Лежав обличчям до стіни, очі були заплющені, а свідомість притуплена. Ну як це буває від недосипу? Та я чітко відчув, що у кімнаті я не один. Повітря стало густішим, а чийсь погляд пронизував мою спину. Я силою зімкнув очі, намагаючись прогнати цей стан, і раптом почув тихий скрип дверей. Так, стоп. Але я ж тут один на поверсі. Ключі тільки в мене. Ніхто не міг би увійти без шуму. Не знаю, якби то було начальство, ну вони б спершу перевірили мого напарника, а він би мене попередив. Просто скрип. Може, це протяг? Дверне полотно розширилося від тепла, центр тяжіння змістився, петлі скрипнули. Я вже майже заспокоївся, але це відчуття чужої присутності ніяк не зникало. І ось коли я вже вирішив забити на все, почув голос. Голос мого напарника. Він покликав мене. Я завмер. І завмер, тому що його, бляха, тут взагалі не мало бути. Ну, типу, навіщо йому приходити? Якби сталося щось серйозне, він би подзвонив мені. Не встиг я придумати логічне пояснення, як я знову почув його. Макс. Макс.
Макс. Відповідати зовсім не хотілося. Може, я ще сплю? Подумав я. Та він продовжував шепотіти ледь чутно. Макс. Макс. Ей, подивись сюди. Ну ж бо. Максим. Макс. Я не знаю чому, але від цього у мене мороз побіг по спині. Напівсонний мозок вирішив просто прикинутися сплячим. І мені було байдуже, що йому від мене треба. Якби це було щось термінове, він би просто розбудив мене. Чи навіть двері вибив би. Ну, я б тоді точно прокинувся, чи не так? Ну, значить, жартує. Ну, бляха, і нехай йде до біса. Але як він потрапив на другий поверх? Може, йому просто видали дублікати ключів? Чи ще щось? Я знову не встиг вигадати пояснення. Потік думок обірвав його голос, тепер гучніший. Подивись, подивись на мене. Тю, бляха, він що божевільний, що відбувається? Мені стало якось по-справжньому не по собі. Що це за чортівня відбувається? Ні з того, ні з сього. Хотів було схопитися і втекти. Та тіло паралізувало. Інстинкт самозбереження наказував лежати тихо і не дивитися в його бік. Ні за що. Ти ж чуєш мене? Я знаю. Глянь сюди. Хоч краєм ока. Давай. І тут він раптово закричав. Закричав так різко, що я ледь не зойкнув. Відтепер він просто верещав. Тараторив без пауз, мов на записі, без жодної секунди на вдих. Подивись! Ну, подивись! Голос перейшов на вереск. Уже навіть дурневі стало б ясно, що це, сука, не мій напарник. Те, що стояло у дверях за 3 метри від мене, оглушувало мене криком. І раптом усе стихло. У вухах дзвеніло від тиші, наче з кімнати одним подихом висмоктали все повітря. Жодного звуку. Я голосно видихнув. Піт просто лився з мене. Мене трусило, але я не смів відкривати очі. Хто б чи що б це не було, я пролежу тут хоч до завтрашнього вечора, доки за мною не прийде напарник чи начальство. Справжній напарник. Та варто було подумати, що все це скінчилося, як просто біля мого вуха пролунав новий голос. Ні, навіть не голос, суміш голосів. Чоловічого, жіночого, з якимись фоновими писками, мов зажована плівка чи зіпсована платівка.
Подивись сюди.
Подивись на мене. Ну ж бо, подивись, подивись. Я не знаю, як довго цей потік тривав. Сльози сочилися з-під заплющених повік. У мене була істерика. Я просто не знав, що мені робити. Може, відкрити очі? Сука, побачить щось жахливе, і воно вб'є мене. І кошмар закінчиться. Наче відчувши цю думку, голоси стали ще наполегливішими. Я вже готовий був здатися, коли в кімнаті раптом увімкнулося світло. Крики миттєво стихли. Я відчув світло навіть крізь закриті очі. І почув, як гуде лампа, як виє вітер за вікном, як біжить вода зливовою трубою. Світ повернувся у звичне русло. Що це, сука, було? Це що, сука, було таке? Пролежавши ще кілька хвилин та згорнувшись, я вирішив, навіть якщо це чергова пастка, вдруге я такого просто не переживу. Я відкрив очі, все як завжди, та сама кімната, жодних слідів чийогось перебування, тільки світло горить. А я ж його точно вимикав перед сном, значить, це не було сновидіння. Може, бляха, у мене є ангел-охоронець? Неважливо. Думати було ніколи. Я швидко схопив речі, ключі та телефони кулею вилетів із тієї злощасної кімнати. Тремтячими руками, перебираючи зв'язку ключів, я озирався, здригався від кожного шереху, в бік кабінету навіть не наважувався дивитися. Нарешті відімкнув двері та злетів сходами вниз, прямо на напарника. Моя реакція, певно, видалася йому дивною, тому що я відскочив від нього, спіткнувся, впав і закричав йому: «Сука, стій! Стій на місці, бляха, не підходь до мене!» Він мовчки дивився на мене, як на божевільного. Я хвилину вдивлявся в нього, тоді підвівся, пробурмотів, що мені наснився жахітний сон, і пішов униз. Він лише сказав, що почув якийсь дивний шум, і якраз ішов мене перевірити. І ось що дивно, шум цей він почув якраз з мого поверху. Я йому нічого не відповів. Решту ночі просидів у кімнаті охорони. А вранці, коли приїхали змінники та начальство, я сказав їм, що кидаю цю роботу к бісу. Пояснювати нічого не став. Вони вирішили б, що я псих чи наркоман. Тепер у темну пору доби я намагаюся не виходити з дому. А якщо й доводиться, то тільки з потужним ліхтарем. Спати лягаю виключно при світлі. Навіть купив безперебійник. Ну, не знаю, на випадок, якщо серед ночі вимкнуть електрику. Хто знає, що ще може трапитися. Не щодня ж світло саме вмикається, аби врятувати тебе від чогось страшного. Що це було, я гадки не маю.